Український хліб із присмаком Франції. Таку випічку уже невдовзі продаватимуть у львівських магазинах «Родинна ковбаска». Місцева сільськогосподарська компанія «Барком», окрім ковбасних виробів, обіцяє покупцям ще й багети, шоколадний хліб, французький фугас з оливками та прованськими травами, чіабату, круасани та різноманітні тістечка. Усе за французькою технологією.
Перевага цих солодощів в тому що і хлібів, що вони зроблені за старими французькими традиціями, вони є натуральні, вони є на заквасках і з мінімальною добавкою дріжджів.
Тож тепер на Баркомі знають про французьку особливість кожної випічки.
Хліб шоколадний, какао – це дуже цікавий виріб. Його у Франції поєднують разом з м'ясними виробами.
Французька лінія представлена також і тортами та тістечками. Секретних рецептів та особливостей приготування українські пекарі спеціально навчались у своїх закордонних колег.
Це печенько з мигдалем, шоколадом, аеро, також є шоколад, масло, горіхи волоські, парі-брест по-французьки, це заварне тістечко, дуже смачний крем, круасани на маслі.
Першим куштував французьку випічку, зроблену у Львові, посол Франції в Україні, а ще французькі та львівські підприємці.
Оливки домінують, тому там оливки навіть кусочки є, бачите, всередині.
Ціни на французьку випічку будуть доступними, запевняють у Баркомі. У цьому можна буде переконатися уже найближчим часом, коли продукція з'явиться у магазинах компанії.